Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 28, урок 252. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – діагностична робота з фізики та хімії. Прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Настав час підбити підсумки наших наукових досліджень з фізики та хімії. Перевірмо здобуті знання разом, виконавши діагностичну роботу. Бажаю всім успіхів!
Перш ніж виконувати діагностичну роботу, розглянь карту знань «Енергія», що на сторінці 39. Виконай діагностичну роботу з фізики та хімії. Варіант 1. Розгляньмо. Обери правильну відповідь. Перше. Пристрій, усередині якого позитивні та негативні заряди постійно розділяються і накопичуються на його металевих кінцях, полюсах. Друге. Найпростіше електричне коло складається зі з'єднаних провідниками в певному порядку джерела електричного струму, споживачів та третє. Згідно із законом збереження енергії, енергія. Четверте. Пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця перетворюється на електричну. Оберіть правильні відповіді. Далі. Наступне завдання. Установи відповідність. Прочитайте те, що записано ліворуч, і поєднайте з тим, що записано праворуч. Наступне завдання. Познач модель молекули вуглекислого газу. Пригадайте, позначте.
В будиночку хімічних елементів устав пропущене. І останнє завдання творче. Опиши, що слід робити задля збереження тепла всередині будинку. Варіант 2. 4 завдання, де потрібно обрати правильну відповідь. Перше. Найпростіше джерело електричного струму, у якому розподіл зарядів відбувається завдяки використанню різних металів і спеціальної рідини. Друге. В електричному колі, що складається із джерела електричного струму, лампи і вимикача, з'єднаних провідниками, протікатиме струм, якщо. Третє. Згідно із законом збереження енергії, енергія може. Четверте. Пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Наступне завдання. Установи відповідність. Прочитай, що записано ліворуч, поєднай з тим, що записано праворуч. Познач модель молекули азоту. В будиночку хімічних елементів устав пропущене. І останнє завдання. Опиши, що слід робити задля заощаджування витрат гарячої води. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Виконайте завдання одного варіанту, або першого, або другого. Сфотографуйте і надішліть для перевірки на мою пошту. Попрацюйте в зошиті на сторінці 31. Візьми участь у грі «Фізика в малюнках». Постав пропущене. Бажаю вам успіхів! Прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре, любі мої!